Мукачівський провулок у центрі Одеси. Під'їзди до будинку номер п'ять перекриті. На горищі працюють сапери. Мешканці знайшли там чотири бойові міни.
Пришлось все эвакуировали. Ну, ребята работают хорошо, оперативно. Молодцы, быстро приехали. В течение буквально пяти-шести минут приехали уже оперативники.
Сапери закінчують роботу, а наша знімальна група разом з Сергієм піднімається на горище. Чоловік розповідає, зранку заліз сюди, щоби залатати дах, і одразу ж натрапив на міни.
Обнаружил как бы находку вообще вот здесь, в этих листах шифера. Передвинул ее, поставил здесь вот аккуратненько, это сто двадцатого калибра. А все остальные, как бы, если вы пройдете уже аккуратненько под ноги смотрите. Я вам покажу. Были уже найдены в этом ящике.
Але правоохоронці обшукали горище недбало. Цілих дві вибухові знахідки вони просто не помітили.
Після від'їзду поліції ми піднялись на горище і ось що побачили. Одна міна ховається тут, інша лежить отут. Ось так попрацювала поліція.
Зрештою, з горища вилучили одну міну калібру сто двадцять міліметрів, чотири вісімдесят та учбовий постріл до гранатомета. Знахідки не відлуння війни. На мінах ані іржі, ані бруду, тож заклали їх нещодавно. Тепер поліція повинна з'ясувати, хто саме влаштував вибухову схованку посеред міста.